Сьогодні відбулась позачергова сесія Ужгородської міської ради. Перед початком пленарного засідання відзначили та вручили грамоти спортсменам-переможцям чемпіонатів та Кубку світу з таеквондо, кікбоксингу та комбат самозахисту. Опісля перейшли до розгляду порядку денного. Депутати додатково виділили майже чотири мільйони гривень з міського бюджету на придбання зимового одягу для військових. А вдвічі більшу суму, понад вісім мільйонів гривень, як субвенцію спрямують до обласного бюджету для реконструкції будівлі Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ще два рішення стосувались дофінансування медичної галузі.
Це ми додатково фінансуємо наші заклади первинного і вторинного рівня надання медичної допомоги. Це міська поліклініка і міська первинна медико-санітарна допомога. Це хоспісна, хоспісна допомога, значить, це закупівля медичного обладнання для лікування наших пацієнтів міста Ужгород.
Проголосували і за програму підтримки аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Де Ес Ен Ес у Закарпатській області на дві тисячі двадцять другий рік. На її реалізацію спрямують понад один мільйон гривень для закупівлі квадроцикла та взуття.